86-й окремий батальйон територіальної оборони – один з найдосвідченіших підрозділів ТрО Хмельниччини. Від початку формування бригади сотні чоловіків та жінок добровільно стали до лав тероборонівців і після кількох місяців тренувань та навчань вирушили у зону бойових дій. Із водіїв, вчителів та депутатів стали повноцінними військовослужбовцями.
Дійсно, чомусь нас всі вважають, що ТрО – це десь там в тилу повинні бути, там друга, третя лінія оборони. Можливо, хтось і так і стоїть, але іменно конкретно мій батальйон, ну наш батальйон, він знаходиться постійно на нулю, як кажуть. Починаючи з Харкова і потім Херсонська область. Це все. Коли я вже прийняв батальйон, ми вийшли на Херсон. Дуже були важкі, особливо перша позиція, коли ми вийшли, була дуже важка. Дуже важка, але якось хлопці згуртувалися і у нас там майже не було втрат.
Саме 86-й батальйон з самого початку брав участь у наступах в найгарячіших точках бойових протистоянь. Протягом року військові захищали українські кордони на різних ділянках фронту – Харківщини, Херсонщини та Донеччини.
На превеликий жаль, всі ті, хто в 86-му батальйону, то не є спецура, то не є люди, які там навчалися за кордоном або десь в інших навчальних закладах, здобували освітній рівень військового. Це зазвичай звичайні водії, підприємці, пересічні громадяни міста Хмельницької області, які просто до війни хтось відпочивав, хтось там займався особистими справами, але настільки згуртувала їх ця війна, що з часом люди зрозуміли зміст себе тут, робили речі, які зараз стають легендою, будуть лягати в листки історії нашої країни.
Тероборона стала новим видом піхоти у ЗСУ, маркером, відміткою, де твоя територія, а де ворога. Незважаючи на чимало важких пережитих моментів, вони горді, що носять шеврони ТрО. Захисники не приховують емоції та діляться, що для них означає словосполучення «військова сім'я».
Ну, в нашому батальйоні є різні хлопці, різних професій, різних і дівчата, <laughs> багато дівчат, різних професій. Але ви знаєте, шана, велика шана кожному, тому що ну, не по собі знаю, залишити роботу улюблену, в моєму випадку якісь і громадську роботу, і піти вже рік, да, здійснювати ті бойові задачі, які нам ставлять командири. Це шана, за це шана кожному бійцю, який зараз боронить нашу країну.
Постійна небезпека згуртовує і якби це входить в твій побут. Ти вчишся там прислухатися, ти постійно, ну, в напрузі, це якби зрозуміло доволі таки страшно, а хлопці під таким вогнем прямим, причому служать і спостерігають. Зараз наша основна задача ну, стримувати ворога без наступу, але ситуація міняється кожен день, тому якби побачимо.
Коли ти в одному окопі з хлопцями під артобстрілом, у нас були такі ситуації, де противник оточував нас, брав кільце, був, ну, ті стрілкові бої були. І воно, ну, ці ситуації дуже так от як об'єднують людей, і ті якісь, можливо, маленькі непорозуміння, які були до цього, вони просто стають на другий план, і вже, ну, це дійсно як сім'я, вже побратими всі, ну, один про одного знаємо, ну, комунікуємо, підтримуємо один одного.
Я пішла в воєнкомат, і мені просто мобілізували саме сюди. У мене не стояло питання саме в тероборону. Я могла піти в будь-які війська Збройних сил України, для мене це не було вагомим. Я просто попала саме сюди, і я цим дуже задоволена, бо в нас надзвичайно самі круті хлопці. Хмельничани, рідні, земляки – це надзвичайні люди. Я це можу з гордістю сказати, бо була вже з ними в бою пліч-опліч. Це люди, якими можна гордитися.
Я буду просто нещирим, якщо не скажу, що я вже встиг всіх цих бородатих дідьків просто зненавидіти за цілий рік. Але якщо жарти якби відкинути трохи в сторону, то, звичайно, за цей рік пройдено і пережито дуже багато чого. Просто хотілося б, щоб всі живі і здорові завершили те, що потрібно завершити, повернулись додому і забули про це все.
Ми багато напрямків тримали. О. Так само в Донецькій області, в Харківській, в Херсонська область. До зараз тримаємо напрямок і, ну, скажімо так, все время це ми були практично на нулі.
У щоденній хвилині мовчання військові вшановують громадянську відвагу і самовідданість, силу духу, стійкість та героїзм воїнів, полеглих під час виконання бойових завдань із захисту державного суверенітету та територіальної цілісності України. Вони пам'ятають ціну, незважаючи ні на що, ці залізні люди виконують свої обов'язки більш ніж на 100%, аби врешті зустріти разом найважливіший день – день перемоги над ворогом.